Друзі, доброго дня! Я в селі Смільчинці, це Черкаська область. Ту сторону у нас 10 кілометрів до СМТ Лисянка, а туди 26 кілометрів до міста Звенигородка. Метрів 350 і там і зупинка. Два магазини, зупинка і центр села. Такий охайненький, все нормально. Єдине, що газ йде попід забор, у двір не заведений на даний момент. Заборчик новий, йому кілька років, люди купували для себе, робили для себе, але змінилися плани трохи. Я кажу, забор коштує як пів будинку, а власник ось каже, що ще й дорожче. Так що. Будиночок ціленький, наче все такий більш-менш. Там якісь малесенькі тріщинки є. Ну, нічого критичного немає. По колу, щоб не забув, все обгорожено. Спереду там пів двора з тієї сторони отаким забором, як з надвору. Тут якийсь металопрофіль, чи як це зветься, не знаю. І до городу там трошки сіткою є зроблено. Двір весь закритий повністю. Садочок гарний, тут город такий затишний, обсаджений деревами. Приємний будиночок такий. Треба подоробляти, звісно, але дуже так цікавенько. Ну, приємно, я маю в виду. Є над чим попрацювати з задоволенням. Ніяких тріщин не видно по будиночку. Я так пробіг, бо нічого не бачу. Обійшов.
Так, криниця у нас. Воду видно, ну, не знаю, мені здається, в будь-якому випадку криниці треба чистити. Щоб не забув, жомна яма не обкладена, але ціла, дядько каже, що ми не відкривали її. Ну, каже, не засипалась, все ціленько, все нормально. Так, сюди люди не лізли взагалі, бо планували це все перебудувати тут якось. Я не розпитував як, ну сказали, що віранду навіть не трогали, бо мали це все ліквідувати. По віранді добре дядько показував, що не шатається нічого. Жалко навіть врожай, бачите, земелька чорноземна у нас. Кавунчики. На городі дуже гарно, тут так затишно. Каже власник, що ти що побачив весною, а я думаю, то наче й осінню. Доволі симпатично. Так, у нас, здається, три кімнати і кухня велика. Планіровка отак все по колу йде. З коридорчика. Опалення тільки дров'яне парове. Але я ж кажу, люди собі для себе. Ну, видно, що робили все так акуратно. Я ж кажу, я питаю, скільки забор коштував. Дядько не каже, бо видно, дуже дорого. Каже, забор дорогий, ти ж бачиш, я бачу, за цього і питаю. То йому так видно плоховато, як він думає, скільки на цей забор витрачено. Це, звісно, да. Як кажете, ціни от строїш, строїш, люди строять, а потім віддають за те, що взяли. Бо треба продати, і нікого той забор грубо не цікавить. Отак.
Так, оце опалення все працює, бачите, від плити, від котла. І якось тут зроблений ось вихід. Дядько каже, що вони теж це все нічого не зачіпали, бо в планах було переробити, ну якось там зроблено, що можна підключати вже до нормального або до газового котла, або до твердопаливного. Якось отак. Так, і це була кухня у нас. Побачили. І третя спальня. Теж така найменшечка кімнатка, але нормальна, адекватна спальня. Як в квартирах наш час. Ну, в старих планіровках. Стеля скрізь чиста, підлога в будинку скрізь пофарбована, стіни побілені. Проводка, бачу, що стара, ну не знаю. Я так розумію, що якби люди робили, то починали би з проводки, якби слаба була. Напевно. Так, отак ми виходимо з дверей і собі йдемо до літньої кухні. Оце літня кухонька. Теж все біленько, чистенько. Нічого лишнього. Отак мені найбільше подобається. Все винесене лишнє, побіляно. Підлога застеляна, все. Хоч роби, що хоч, хоч ремонтуй, хоч так лишай. Тут така коморка. Як майстерня, коморка така. Ага, погріб. Зараз ще підемо в погріб. А тут виноград дуже гарний, каже дядько. Клумба така якась. Просто газонна трава там засіяна, деревце молоденьке. Забор, бачите, по кругу пішов далі. Отакий, і он він, зараз покажу. Я туди навіть не ходив, зараз підемо.
Ага, тут ще є такий закуток і бачите цей забор. Так, друзі, тут ще такий Ага, тут в людей бачу. Росла клубничка. І, мабуть, щось було ще посадено тут. Такий городик окремий. Так, сюди я не ходив, тут хлів, курник і ще одна комора. Ключів немає, дядько каже, там порядок. Так, судячи з усього, я думаю, страшного там не повинно бути. Тут у нас дровник, туалет і погріб наш. Погріб теж нормальний. Адекватний. Глибокий зараз. Не сильно відчувається, чи він холодний, чи ні. Ну, взагалі відчувається, спускаюся, але літом воно добре чути, коли на вулиці 30 і заходиш в погрібату. Відчувається добре, а зараз так зайшов, ну дядько каже, що холодний, все добре. Теж чистенько, все. Все нормально. Сходи ціленькі, тут ціленьке. Мені подобається. Так, тут теж оця частина закрита сіткою. І вихід у садочок. Все тут фруктові дерева насаджені. Горіхів не бачу, черешні, дядько каже, дуже здорові, прямо ось оця черешня гронами висять. Червоні черешні здорові дуже. І отак ось садочок ще їхній. Як на мене, дуже гарно.
Так, і наш город, друзі. Ось оце. Ось межа йде, ну, дерева де видно. Добре. Донизу по дерева. І межа ось де маленьке деревце і ось оце ще. Получається, далі то сусідський город уже, а наш ось де травичка. Тут не заросше був овес, здається, засіяний, дядько каже. Прошлий рік його орали, ну в цьому році вже ніхто його не оре. А далі йдуть будинки. І вже наступна вулиця за тими деревами. Там бачу такі краєвиди, погано видно, ну. Отак, гарний, друзі, будиночок, мені сподобався, ціна, як на мене, адекватна. Не знаю, хто що скаже, бо там пишуть в коментарях. Мені здається, дуже непогано. Газ іде по вулиці, вода в криниці. Будинок цегляний, опалення парове дров'яне. Село називається Смільчинці, Черкаська область, 10 км до Лисянки і 26 до Звенигородки, до Черкас 110. Магазин, зупинка тут метрів 300-350 звідси по дорозі, отак по трасі в сторону Лисянки. Школа, садочок десь в сусідньому селі. Тут закрили в прошлому році. Поставте лайки. Гарного вечора вам. До побачення.